І ніякий не Дід мороз, а прадавній дух зими. Не дух, а е, душніло. Добрий день, ліс приліс. Треба вирішити нарешті, хто залишається тут. Дух зими. Що не підтягніть? Де Ми, Ми вбили, вбили різдво! різдво! А! А! A minute, oh. Ми стали людьми чари більше не діють. Це ще що за хіпстери переростки. Це інтелігенція. <звук> Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне 25 грудня. -го. Головне, щоб місіс Клаус ні про що не я. Я хочу тобі зізнатись тільки ти, будь ласка, не засуджуй. Елфи нічого не роблять. Я все замовляв в Китаї. Перед no, no, нашим гості у свят є голови. Ніколи не забули. І ле мене той божеш що... за у вас? Той світ, Любонько. Ми в дурка їдемо. No, дурка, мені не можна, дурка. Закінець світу! Клаус, що, викрав дитину. Собачий гоп стоп Що це? Я такі фокуси бачила на Ютубі, але там було ефектніше.